Прийми, Господи, наші моління за наших воїнів, козаків, фронтовиків, З С У, за тих, хто ранені, полонені, несправедливо в'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за всіх тих, що пречиста Божа Мати всіма святими та нами грішними просить за них. Отче наш, Ти, хто є на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Марія, Мати Божа, молися за нами. Ми до Тебе прибігаємо сльозами, мольбами. Ми до Тебе прибігаємо і серця приносимо, і у Тебе, Сина Твого, заступництва просимо. Заступайся, Сина Свого, за нами, Твоїми синами, доньками, свої мольби неси Богу нашому, з нашими мольбами. Умоли нам гріхів прощення, Мати наша, ненько, щоб ми були серцем чисті, як роса раненько, щоб ми були серцем чисті, добре все творили. Ви слідами Сина Твого по-Божому жили, щоб ми жили, як Бог хоче, в тяжчі чи недолі, все щасливі, все згідливі, судом Божим волі. О Марія, Мати Божа, стався Ти за нами, Ти навіки нам є мати. Ми хочемо бути Тобі все більш вірними Божими дітями. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.